Із 27 квітня по 4 травня включно в Україні стартував Європейський тиждень імунізації. Він стартував не лише в нашій області, а в ряді областей і має на меті якраз інформаційно-просвітницьку роботу, а також достукатись до батьків для того, щоб вони зрозуміли про необхідність проведення щеплень і запобігти вкрай небезпечним захворюванням дітей. Оскільки вакцинація є основним засобом попередження вкрай небезпечних інфекційних захворювань. Відповідно, в Україні є національний календар щеплень, де сьогодні безоплатно можуть отримати щеплення від 10 інфекцій, такі як туберкульоз, поліомієліт, кір, краснуха, кашлюк, гемофільна інфекція, епідемічний паротит і гепатит Б. Тобто ці щеплення відповідно до національного календаря щеплень повинні отримати всі наші діти до 16 років, відповідно до своїх вікових категорій. Якщо хтось пропустив, ми закликаємо щеплення з тих чи інших причин, чи за станом здоров'я, чи з інших якихось причин, обов'язково необхідно звернутися до сімейного лікаря або до педіатра і надолужити ці щеплення. Оскільки існує ще так званий колективний імунітет. Це відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я охоплення щепленнями населення для того, щоб воно було захищене від небезпечних хвороб інфекційних, має бути охоплено 95% населення. У нас в області по деяких інфекціях охоплення щепленнями становить 88-85% і накопичується якраз дитячий контингент, котрий не охоплений щепленнями, і це небезпечно як для їхнього здоров'я, так і для оточуючих. Чому? Тому що ті дітки, котрі не були щеплені з тих чи інших причин, Вони можуть заразитись від фактично цих нещеплених дітей і також захворіти. І якщо є хронічні захворювання у дітей, то це є першим показом якраз для того, щоб пройти щеплення. Крім обов'язкових щеплень, у нас ще є рекомендовані щеплення. Вони не входять до національного календаря щеплень, такі як вірусний гепатит А, такі як грип, такі як вітряна віспа, ротавірусна інфекція, ну і ряд інших інфекцій. Це рекомендують уже якраз лікарі, вони не входять до календаря, вони не є безоплатними і проводяться або за рахунок коштів місцевих бюджетів, або якщо вони закладені, або підприємств, або за власні кошти. І третій тип ще у нас є проведення щеплень, це за епідемічними показами. Коли є або спалах, або високий ріст захворюваності, відповідно, тоді рекомендовано проводити щеплення всім контактним особам. Бачимо ріст окремих інфекційних захворювань. Зокрема, от у нас в області реєструється кашлюк, в минулому році було 226, а в цьому році вже в межах 200 осіб захворіло. На жаль, вже з початку року було 9 спалахів по Україні на кір, а це є найбільш лікування не існує і дуже контагіозне, найбільш контагіозне захворювання, із 10 9 нещеплених захворіє. І так само дуже нас турбує правець, це пов'язано із війною, і, відповідно, від дифтерії правця вакцинуються і дорослі кожні 10 років. Чому це небезпечно? Тому що є багато травм, опіків сьогодні пов'язаних із воєнними діями і вибухами, котрі є в містах. Відповідно, це може привести ще й до такого небезпечного захворювання. Тому сьогодні проводиться дуже широка така інформаційна кампанія. Окрім того, хочемо подякувати нашим донорам, це і ВОЗ, і ЮНІСЕФ, СЕФ. Нам в область дали 4 вакцинальні автобуси, і ми виїжджаємо у віддалені села. Вже з початку року було понад 20 виїздів в різних регіонах області.
Звичайно, що вакцинація – це, напевно, що один з найкращих, з найдоступніших методів запобігти поширенню інфекційних захворювань. Тому про готовність закладів охорони здоров'я області важливо теж наголосити і в продовження Слів Наталії Вікторівни хочу сказати і запевнити, що всі надавачі первинної медичної допомоги, як ми зараз говоримо в програмі медичних гарантій, це 26 комунальних закладів, це 5 приватних закладів і 20 фізичних осіб-підприємців, які уклали договір з Національною службою здоров'я саме за напрямом первинна медична допомога. Вимогою саме в цьому пакеті є забезпечення проведення профілактичних щеплень згідно з календарем національним. Всі надавачі мають пройти відповідне навчання. Всі надавачі зобов'язані забезпечити умови для належного зберігання, утримання, зберігання і використання вакцин. Всі вакцини, ми розуміємо, є якісні, доступні, безпечні. Це те, що цікавить наших пацієнтів, наших жителів в загальному. Тому ми хочемо запевнити в тому, не дивлячись на різні перепони і перешкоди, які на сьогодні тривають в умовах воєнного стану, всі заклади готові для зберігання вакцин, всі заклади мають генератори в достатній кількості, допоміжні засоби живлення, які дозволяють саме забезпечити збереження і холодовий ланцюг саме для зберігання як імунобіологічних препаратів, так і лікарських засобів в цілому. Тому всі надавачі проходять відповідні сертифіковані навчання, в тому числі і на базі нашого обласного центру контролю профілактики хвороб, як в частині теоретичних знань про вакцини, про доступності, про календар, так і практичні навички відпрацювання, використання вакцин, дотримання умов холодового ланцюга, яким чином проводиться вакцинація безпосередньо, як комунікувати з пацієнтами, з батьками, особливо що стосується в частині того, що ми працюємо, і основний захист отримують саме наші маленькі пацієнти в дитячому віці. Але акцент на дитячому населенні ми робимо ще й тому, наприклад, що розпочалась весна, починається підготовка до школи в тому числі. І хочемо ще раз принагідно в рамках тижня нагадати, що довідка дається дитині при зарахуванні до школи, конкретно, якщо ми говоримо, чи до дитячого дошкільного закладу. І саме в цій медичній довідці форми 086 вже почався ажіотаж, вказується, чи дитина отримала щеплення згідно з національним календарем. І це є в тому числі поряд з оцінкою стану здоров'я, тим, що дитина може відвідувати дитячі колективи. Ми хочемо ще раз принагідно сказати, вакцинація – це коли ми думаємо про тих, хто поряд. І тому, коли дитина хоч має йти в школу, ми повинні зрозуміти, що вона має бути першочергово захищеною, тому що вона буде спілкуватися з дітками в школі. На превеликий жаль, вона в класі і вона в тому числі, на жаль, в укритті спільно перебувають всі. Тому принагідно вчителі-вихователі теж мають отримати свій захист, той, що є для них і для того, щоб вони могли в тому числі підтримати здоров'я в школах. Це є теж важливо надзвичайно в умовах війни.
Ще раз закликаємо доросле населення. Як сказала Наталія Вікторівна, кожні 10 років ви повинні отримати захист від дифтерії правцю. Так, це надзвичайно важливо на сьогодні, тому що це захворювання, які є важкими. І навіть не стільки ресурсно це є навантаження, але це впливає на здоров'я людини, тому що це такі інфекційні хвороби, які, ну, на превеликий жаль, дуже дають важкі ускладнення, як для дітей, так і для дорослих. Тому вакцини наявні, доступні. Ми вас закликаємо звернутися до свого лікаря задекларованого. Але поряд з тим хочемо сказати, навіть якщо так сталося, що ви не маєте свого лікаря, або якщо ви, наприклад, змушено покинули свій дім і є внутрішньо переміщеними особами, ви маєте право звернутися навіть без декларації в будь-який найближчий заклад, який уклав договір з Національною службою здоров'я за напрямом первинна медична допомога, і отримати свій захист. Вакцини наявні, вакцини є доступні в кожному з закладів, практично в кожній громаді. Залучаємо так само голів громад спільно, щоб людям проінформувати, щоб забезпечити можливість, наприклад, навіть людей до того автобуса добратися. Це люди можуть бути і старшого віку, або люди, які мають хронічні захворювання, які потребують цього захисту. Ми прекрасно розуміємо, що діти, коли народжуються, так, вони першочергово потребують цього захисту. І тому безпосередньо в пологовому стаціонарі дітки отримують захист від страшної важкої хвороби, туберкульозу. Так, насправді, він не покидає континент, особливо в умовах воєнного стану, на превеликий жаль, ми розуміємо, що це йде паралельно соціально, тому всі пологові стаціонари, які на сьогодні в нас є в області, і працюють безпосередньо лікарі-неонатологи над тим, щоб батьки зрозуміли суть свого захисту. І паралельно так само гепатит Б, він є на сьогодні так само поряд з цим, ну, так критично загрозливо для того, щоб захиститися, тому що інфекція має можливість зупинена бути саме шляхом вакцинації і саме шляхом попередження ускладнень. Для чого їх отримати, якщо ми розуміємо, що дитина має отримати цей захист першочергово. Ми сучасна європейська країна, і ми маємо дбати про здоров'я і про громадське здоров'я. Тому ще раз запрошуємо. Заклади доступні, вакцини наявні, якісні, безпечні. Ви можете їх мати спільно, долучитися, поцікавитися. Будь-які інструкції, всі, які ми отримуємо, вони зберігаються в пунктах щеплень. В кожному з пунктів щеплень є наявні лікарські засоби для надання як невідкладної допомоги, так і будь-яких супутніх. Ви можете звернутися першочергово до свого лікаря. Тому з нами ще є сьогодні лікар-педіатр, яка більш детальніше розповість, напевно, що про ті застороги і як їх уникнути.
З власного досвіду найчастіше пропускають вакцинацію, напевно, діти підліткового віку. Враховуючи це те, що, напевно, бустерна вакцинація, тобто ревакцинація від таких захворювань, як поліомієліт, яка відбувається в 14 років, і такого захворювання, як дифтерія, правець, яку ми проводимо діткам 16 років, Ну, як вам сказати, дуже важко змотивувати дитину пройти повторну вакцинацію. Бо в нас є дуже великий термін між проведеннями попередньої вакцинації. Ми проводимо в 6 років вакцинацію від поліомієліту, другу ревакцинацію і від дифтерії правця. І це повторно в 14-16 років важко змотивувати дітей повторно відвідати лікаря для проведення вакцинації. Бо вони вже свідомо розуміють, що це важливо, але важко їх змотивувати на оцей самий крок, вирішити, наважитися, зробити такі невеличкі маленькі очі для збереження свого життя і здоров'я. Після кожного візиту з будь-якими, ну, тобто з батьками всіх дітей, всіх вікових категорій, ми проводимо активно бесіди про вакцинацію. Тобто ми мотивуємо їх вакцинуватися для того, щоб вберегти життя і здоров'я їхніх дітей. Враховуючи під ситуацію в Україні на рахунок кору, на рахунок правця, тобто ми знову ж таки проводимо кожного разу при візиті до нас, ми проводимо бесіду з батьками про важливість вакцинації, про небезпеку перехворіти і заразити цим захворюванням, про важкість ускладнень внаслідок того, як ви захворієте. Так само ми проводимо спілкування з навчальними закладами для того, щоб зі сторони вчителів, тобто як людей, які мають якусь повагу, які мають авторитет в дитячому населенні, особливо це мається на увазі у тих підлітків, що які не дуже мотивовані, для того, щоб вони донесли те, що вакцинація – це дійсно важливо і корисно, і це потрібно. Кір – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-краплинним шляхом. Воно супроводжується гіпертермією, висипом, кон'юнктивітом. Але крім цього загальних таких симптомів, воно є дуже небезпечне своїми ускладненнями. Бо найгірше воно впливає на дихальну систему, тобто викликає пневмонію і викликає коровий менінгіт, який дуже небезпечний. І летальність від корового менінгіту дуже висока. Тобто перехворіти кором не так уже й легко і просто, як всі здається, що ми перехворіємо і ми забезпечимо собі там імунітет пожиттєвий, бо ти перехворів. На жаль, це дуже така, ну, неправильна думка з цієї сторони, що набагато легше отримати дворазову дозу вакцинації, тобто ми вакцинуємо дітей в рік і вакцинуємо дітей в 6 років, для того, щоб мати хороший імунітет і мати дуже маленький ризик ускладнень внаслідок цього захворювання. Тому краще провакцинуватися і вберегти своє здоров'я, ніж перехворіти і отримати негативні наслідки в тому плані, що в дитини буде запальний процес центральної нервової системи, і це може бути наслідком на все її життя. Правець – це може бути мінімальна травма в побуті, яку ти не звернеш уваги і не дасиш великого значення цьому, але маючи вакцинацію, це так і залишиться, тобто місцеве ураження тільки буде. Враховуючи те, що якщо дитина не буде мати вакцинацію від правця, яку ми проводимо в 2, в 4, в 6, буде 18 місяців, також ми проводимо в 6 років і кожних 10 років вакцинацію від правця ми проводимо, то це будеш мати захист від такого важкого смертельного захворювання, як правець.
Ми закликаємо ще раз принагідно батьків готуватися діток до школи, тому що у 6 років, як сказали колеги, безпосередньо в нас є дуже багато вакцин, які діти мають отримати для того, щоб вони пішли в школу і були захищені в середовищі соціальному.